Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли: Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що будуєте гроби пророків та прикрашуєте нагробники праведних, і кажете: якби ми жили за батьків наших, ми не були б причетні з ними крови пророчої. Ви таким чином самі признаєтесь, що ви сини тих, які вбивали пророків. Доповнюйте мірку батьків ваших. Змії, гадюче кодло, як ви можете уникнути пекельного засуду? Тому-то посилаю до вас пророків, мудреців і книжників. Ви деяких з них уб'єте і розпнете, а деяких бичуватимете у ваших синагогах і гонитимете з міста в місто, щоб таким чином упала на вас уся кров праведна, пролита на землі від крови праведного Авеля до крови Захарії, сина Варахії, якого ви вбили між святинею і жертовником. Істинно кажу вам, усе це впаде на цей рід. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як квочка збирає курчат своїх під крила, але ви не бажали. Ось дім лишиться вам порожній. Кажу бо вам, ви не побачите мене віднині, доки не скажете: благословен той, що приходить в ім'я Господнє.